Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і сьогодні в нас уже шістнадцяте грудня, і я не знімала в'язальний влог, тому хочу зняти все зараз одним епізодом і показати вам, що я встигла зв'язати за цей період, доки не знімала, і що я зараз в'яжу, і що в мене на замовленні. Я працювала начебто достатньо добре. Я хочу вже, мабуть, із січня місяця розпочати знімати свої готові роботи. Знаєте, не одним кадром, звичайно, тому що, ну, якісь речі продаються, а декількома кадрами по мірі в'язання, по мірі відправки своїх замовлень. Не знаю, звичайно, як буде в январі місяці, але, можливо, не буде взагалі так замовлень, <laughs> тому що передноворічні подаруночки хтось купує, хтось, ну, якби, ну, в основному у нас більше купують в останні три місяці року. Працювала я багатенько, наче, але, знаєте, якось я не бачу своїх готових робіт, не знімаю ці відео, і мені здається, що в мене нав'язано дуже-дуже мало, тому що не видно цього об'єму в одному відео. Значить, знімаю зараз під лампою, під освітленням, тому що світла немає, і з друг-, з іншої сторони в мене відкрите вікно. Сподіваюся, що можна буде щось роздивитися. Ну, я поспішаю, тому що мені потрібно це все зараз ще запакувати і поїхати відправити. Значить, в мене були зв'язані на замовлення ось такі зайчики із довгими вухами. І це майстер-клас якийсь на ютубі. Я зробила собі скріни, і по цих скрінам я в'яжу. Єдине, що я зм-, я вже в'язала раніше таких зайців, єдине, що я тут змінила, я трішки більше зв'язала голови, тому що в тих зайчиках, мені здається, голови були зовсім маленькі. В'язала я, як бачите, там лежить пряжа, зараз покажу, Візель Baby Smile, і мені більше подобається в'язати їх із цієї пряжі, тому що вони не такі тяжкі виходять. Я в'язала із Софті, я в'язала із Himalaya Dolphin Baby, вуха були дуже-дуже тяжкі, і якось вони перевішували голову якось назад, і ще плюс голова була маленька. Тому я вирішила спробувати. Я зв'язала одні вушка, перві в мене були ось ці яскраво рожеві, і я зрозуміла, що це гарний варіант, тому що вони достатньо легкі, десь приблизно пів моточка йде на вушка. В'язала я гачком номером чотири вуха, саму іграшку номером три з половиною і мордочку я в'язала із пряжі Софті в одну ниточку номером три. Добавляла, як бачите, носики зараз такі рожеві, У мене їх не дуже багато, потрібно буде шукати, замовляти десь, тому що мені із такими носиками іграшки подобаються більше. Це мені Кристина присилала ще колись давно. Була в мене <laughs> відео розпаковка подарунка, аж на чотири відео, і там були ось такі носики. Я не пам'ятаю, використовувала я саме ці рожеві чи ні. Такі самі чорненькі я використовую для ведмедиків, а тут вирішила спробувати, мені сподобалось. Ще в мене є коричневі. Ну, побачимо, можливо, я зараз в'яжу ще одну партію з трьох іграшок таких же. Можливо, в тих кольорах, що я в'яжу, там підійдуть носики коричневі. А тут, звичайно, для рожевих я вибрала такий рожевий колір ніжний. Перший в мене був, ну, не перший, перший цей був зв'язаний, ну, неважливо. Один в мене був зв'язаний із такої ніжної розової пряжі Vizel Baby Smile, це номер нуль нуль шість колір. І в мене пішов цілий моточок, і ще трішечки я використала із другого моточка, зовсім трішечки на голову, тут, щоб закрити, буквально декілька рядочків. Ну, якби я в'язала по схемі, то в мене вийшов би один моток, тому що голову я, я ж кажу, додавала ще, ну, тут, здається, два рядочки додавала, тут один рядочок, ні, тут також два, але він вийшов чомусь трішки поменший. Ось такий гарнюній, такі класні вуха взагалі. Я просто, знаєте, захотіла дуже пов'язати ці вуха, вже, мабуть, місяць в'язала, і ось випала така нагода. Місяць хотіла пов'язати, і випала тут така нагода. Вони такі класні, їх навіть просто приємно торкатися, дуже класні, хоча в'яжуться просто із напівстовпчиків. Ці вушка легко в'яжуться і просто, але, звичайно, ну, не так, щоб прям геть швидко, як, наприклад, там в'язати б стовпчиками з накидом, ну, тому що напівстовпчики з накидом, то вони трішечки довше в'яжуться. Також Vizel Baby Smile пішло трішки, мабуть, більше, аніж моточок оцієї пряжі яскраво-рожевої, ну я точно не можу сказати, тому що в мене тут із моточка вже був взятий невеличкий шматочок для того, щоб зв'язати їжачка, якого я вам зовсім недавно показувала. Це колір зараз не передається на камеру, але він такий яскравий, як у Himalaya Dolphin Baby, отой рожевий колір Барбі. І це номер нуль одинадцять. І ще одного я зв'язала ось цього, і знаєте, я сумнівалася, в'язати, не в'язати таким кольором, тому що, ну, цей яскравий, цей такий більш ніжний, а цей такий, ну, більш простий, чи що колір для мене. Я не знала, як він вийде гарно чи не гарно в зайченяткові, але вийшло дуже гарно і він мені <laughs> подобається найбільше із цієї, із цієї трійки. І це колір номер нуль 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 дев'ять. І Alize Softy використовувала не білий колір, а номер шістдесят два, це молочний. Так що ці три зайчика, хотіла вам їх показати, і сьогодні поїдуть додому. Наступні іграшки, які я також дов'язала, які також буду запаковувати і відправляти, це зайченята. <laughs> Мабуть, ви знаєте, із-за них я ще вирішила відзняти це відео, тому що я почала нову партію із п'яти зайчиків вчора в'язати. І подумала, мабуть, треба показати, а то є такі люди, знаєте, що скажуть, що Альона показує знову тих самих зайців, хоча там кольори у мене трішки змінені. У мене там, здається, лише оці три кольори будуть знову-таки в в'язанні, тобто фіолетовий, рожевий і ось цей колір, який я постійно в'яжу. А оці два в мене замінені, там один голубий в голубому платюшки і один також в рожевому, але інший колір, не ось цей, не двадцятий. Багато хто в'яже таких зайченят, я їх обожнюю просто, вони такі гарненькі і, звичайно ж, постійно в'яжу, тим паче, що цей рік у нас буде рік кролика, чи зайчика, чи кота. <laughs> Ну, я думаю, що зайченята, ну, хоча, знаєте, їх і так купували постійно, тому, в принципі, нічого тут дивного немає, так? Тобто були завершені і відправляться в мене посилочку. Також в мене забирають із наявності ось цього сірого зайчика, він в мене був останній, мені треба обов'язково пов'язати ще таких, я хочу зв'язати і рожевого, і такого сіренького. Ну, мабуть, буду в'язати двох, рожевого і сірого, тому що це самі популярні кольори, і їх забирають постійно, постійно їх в основному. Буває дуже рідко, ну як, не дуже рідко, рідше, скажімо так, просто, але забирають ще інші кольори, але в основному це ось цих кольорах. сорок шостий Ярнарт Джинс і сімдесят четвертий також Ярнарт Джинс. Так, далі я в'язала двох ведмедиків, показувала вам в одному із попередніх відео, і в мене забрали одного, який в мене був в наявності, і також зараз забирають іще ось такого коричневого в синій шапочці і в комбінезончику, і я його буду також відправляти. Я хочу зв'язати ще одного, мені хтось написав, дівчатка, здається, чи то в Інстаграм, чи то на Ютуб, я вже не пам'ятаю, тому що я зараз коментарі взагалі не читаю, я не встигаю поки що. Хтось мені написав, що, здається, в коричневому кольорі, ось в такому, і в шапочці отій зеленій, <laughs> самі класні ведмедики. Тому я хочу ще такого зв'язати, коричневого в зеленій шапочці. І, звичайно, як зараз я дов'яжу те, що в мене ще є в роботі, то я іще хочу одного якогось зв'язати, ну там уже будемо дивитися, які там будуть кольори. Так що ось ці сім іграшок також в мене їдуть. Дівчатка, наступна робота, яку я буду відправляти, це ось ця єдиноріжка. Зараз подивилася в камеру, так мені не подобається кадр, тому що зернить, прям видно. Ну, ну що робити? Ну, або взагалі <laughs> нічого не знімати, або ось так тільки. На жаль. В общем, забирають у мене ось цю єдиноріжку, і в мене виходить, що лишається лише одна іграшка. Зараз із наявності, знову таки, це та єдиноріжка в голубому кольору, яку я вам показувала в попередньому відео, виходить. Далі я не буду розвертати, я буду сьогодні вже відправляти нарешті цей комбінезон і пінеточки, які я вам показувала, на розмір сімдесят чотири. Буду також відправляти, просто він чекав ще одну іграшку, яку я вам сьогодні вже показала. Так, далі, знаєте, ще одне дещо залишаю прямо на солоденьке, трішки вам покажу пізніше. Далі, значить, дивіться, я е, в'язала колись давно своїй кумі шкарпетки, і це було вже дуже давно, <laughs> чесно кажучи. І е, дарувала ось е, її донечці шкарпетки також, це моя похресниця. І мені кума, ну, в общем, мені сказала, що в неї ті шкарпетки, які я їй в'язала, ось лише зараз протерлися і немає в чому ходити. В неї тридцять дев'ятий розмір, а я колись в'язала, я думала, що мені потрібно буде їх зв'язати. Але я колись в'язала ось такі шкарпетки, і вони вийшли на тридцять дев'ятий розмір у мене. Я їх не носила, тобто, як ви бачите, вони зовсім-зовсім новенькі, все. Не одного разу, просто вони в мене лежали, скажімо так, практично в шкарпетковій коробочці, якої в мене вже немає. Все вже, ось ці, здається, шкарпетки будуть останні, які я віддам. І е, я їй хочу їх подарувати.
Треба передати своїй подружці, це її рідна, моя найкраща подружка, це рідна сестра моєї куми. Також у мене <laughs> лишилася, вже давно була зв'язана, сто років назад, одна єдина сумочка, і я хочу цю сумочку також, ну, положила в пакетик, також віддати для своєї похресниці, нехай вона собі вдома грається. <clears throat> Маленька моя Златочка. Так, я не пам'ятаю, дівчатка, чи я вам показувала шкарпетки в готовій роботі. О, я забула вам показати, зараз добавлю вам фотографію, ще що ви не бачили, яку іграшку. На відео тільки в Інстаграм на фото я зв'язала ще була ж єдиноріжку для Наталки. Ну, звичайно, я в попередньому замовленні її вже відправила, тому що, ну, якби чекати, <laughs> доки я зніму відео, було не, ну, якби, було б це дуже так довго. Аж сьогодні я відправила вже, мабуть, недільки півтори чи більше назад. У мене Наталка знову замовила іграшки, і це вже третій раз, коли вона до мене повертається. Мені це дуже-дуже, звичайно ж, приємно. В общем, я дов'язала Дашулі ось такі шкарпетки, вони вже в мене випрані і все, ось лежать складені на, ну, щоб віддати їй, і я віддам їй, коли вона приїде. Ось <laughs> вже скоро має приїхати, мабуть, в понеділок, і я їй передам. Давайте, щоб уже закінчити із шкарпетками, я іще в'яжу шкарпетки для її друга, для її хлопця сорок другого розміру. І вже одна шкарпетка в мене готова, і я вже розпочала в'язати іншу, але там не буду показувати, тому що там лише, здається, там навіть резиночка не дов'язана. В общем, треба буде мені якось вечорами сісти і потихеньку-потихеньку його це все дов'язати, тому що, ну, якщо вона приїде, треба віддати, щоб потім не відправляти в посилочках. Бо потім, як вона поїде знову туди, в Київ, то вона вже до Нового року буде там, вона не буде приїжджати. І останню милоту, яку я вам хочу показати, я дов'язала комбінезон. Комбінезон зайчик, і вчора я вже зробила вишивку, прикріпила сюди помпончик. Повністю він у мене готовий, я його сушила, коли вмикали світло, вмикала і підлогу теплу, і дуйчик вмикала для того, щоб це все скоріше висохло і все з ним добре, підсох. І також в мене є сюди в наборі ось така шапуля. Це замовлення для Лени, вона в мене вже замовляє другий раз. Я ж кажу, дуже приємно, коли люди повертаються. Ось таку шапочку я зв'язала до цього, чепчик до цього комбінезону. І ось такі пінеточки на нуль три місяці.
Класні пінетки. Пінетки я з пінетками нічого не робила, комбінезон я прала, а шапочку я відпарювала. Просто тримала над, не над, зверху ем, утюг прикладала, ну, не прикладала, а держала на, на вісу, так, і паром відпарювала. І вона тоді виходить такою, знаєте, м'ягенькою, тому що платочна в'язка, не пам'ятаю, три з половиною, ні, мабуть, четвірку я в'язала, і все одно платочна в'язка, вона більш така, скажімо, ну, плотніша. Ось навіть отут видно по шкарпеточках, так? Бачите, тут такі петельки більш плотніші, а тут більш такі слабенькі і м'якенькі, так, скажімо так. І ось такий чепчик зв'язаний в мене. І також Лена попросила, щоб я зв'язала ведмежатко в комплект, скажімо так, до цього комбінезону. І я вирішила зв'язати ось таке ведмежа в білому комбінезоні, в білій шапочці, і саме ведмежатко ось таке рожеве. Не можу зараз точно сказати, який це колір. Це і не сімдесят четвертий, і не сімдесят восьмий, і не двадцятий. Ой, давайте я чи напишу внизу десь під відео, чи, можливо, підпишу. Не пам'ятаю зараз, чесно кажучи. Збрехати не хочу, не взяла з собою е- моточка, тому не можу сказати. Ось такий ведмедик до цього комбінезончику. Класний, ось ці якраз носики, бачите, чорні я використовую сюди. Це ті, що мені Крістіночка дарувала. Гарні вони виходять. До речі, це нуль третій номер кольору, це не білий молочний. Ну, він, мені здається, якраз ну, тон в тон навіть до самого комбінезону. Оце сто шістдесят перший рожевий, цей трішечки, трішечки, трішечки відрізняється. Він трішки, ну, посвітліший чи пояскравіший, як сказати. Але також гарний. І квіти рожеві в, з таким з кольором шампань. Все прям в тему. Я, до речі, сьогодні не поклала сюди е, новорічні прикраси, тому що вони в мене вже стоять в, ну, біля мойки на кухні, в вазочці. Вже зробила таку новорічну композицію. До речі, ми вже ялинку поставили ще десятого числа, Катюша попросила. Я думаю, чому, чому взагалі я маю не ставити ялинку, так? Тому ми поставили, нарядили її.
Вже в Катерини там гарненько. Так, ну що, тепер я покажу свої роботи, над якими я працюю, буду закінчувати, буду пакувати і їхати нарешті відправляти. Мабуть, ось цей іще я не зможу поки що відправити, тому що мені потрібно уточнити у Леночки, ну, там все, адреса чи та сама, і, ну, в общем, треба ще поспілкуватися, розказ-, ну, сказати, що я вже дов'язала, тому що я дов'язала його лише вчора, повністю доробила це замовлення. Так, дівчатка, тепер кадр буде в нас покраще, тому що я приблизила. Ну, ті роботи, які я вам показувала перед цим, <laughs> ну, не можна було так близько знімати, тому що їх було би не видно. А е, тут в мене ще все в розібраному стані, тому вже можна показати і так. Значить, я розпочала і ще вчора зв'язала ось такі три, ву-, три пари вушок. Це будуть в мене наступні вушка до зайчат. Ось вирішила зробити ті в рожевих кольорах, а ці такі в голубих кольорах і один колір м'ятний. Ось ви можете побачити, скільки пряжі йде на ці вушка, тому що, бачите, скільки тут зовсім трішки полишилося в кожному моточку. Мені здається, що ось в цьому м'ятному <laughs> саме менше, можливо, цих і вистачить ще на самого зайчика, а ось цей, мабуть, доведеться ще брати з нового моточка. Ось цей м'ятний колір – це нуль двадцять шість номер, колір нуль вісімнадцять, ось цей голубий. До речі, я вчора, коли в'язала, вимкнули світло, і ось цей колір при лампі здавався фіолетовим, уявляєте? Оце так під різними, під різним кольором світла можна побачити різні кольори. Ось так само і коли знімаєш відео, камера може щось не передавати. Або також, якщо і фотографуєш. Так, і ось цей колір – це п'ятдесят вісім нуль один. Ну, тут у мене на стадії лише початку це вушко в мене. Так, далі. Також, звичайно ж, як же ж без зайців, <laughs> вони постійно в роботі. Ой, я тут не поклала нуль третій номер на столі, мабуть, тому що це вчора я останнє, що в'язала, ну, перед тим, як лягти спати. Так, на столі, мабуть, лежить. Значить, які тут будуть в мене кольори? Ось я, як я й казала, ось ці, ось ці три кольори в мене будуть ті самі. І також я замінила зелений ось на голубий ось такий, чи на синій, і ось такий більш сімдесят восьмий колір, а, а той зайчик був у мене двадцятим кольором. Тобто вже, як завжди я говорю, що я в'яжу спочатку бантики для того, щоб позначити, які в мене будуть кольори, а потім вже все останнє. Я вчора не дов'язала два вушка, у мене тут лише вісім вух, тут буде п'ять зайців, мені потрібно десять вушок зв'язати, я зв'язала поки що вісім. І також <laughs> я завжди в'яжу, ну, наприкінці вже нож, ніжки, Потім вже в'яжу другу ніжку і в'яжу тіло, і потім уже, якби це у мене вже закінчення роботи, але тут щось захотілося пов'язати просто ніжки, тому я зв'язала п'ять ніжок. Наступні п'ять, які я буду в'язати, то вже буде в мене зв'язуватися з цією ніжкою і зв'язуватися, в'язатися тіла вже будуть вив'язуватись. Ось це і все поки що. Ну, і так, я вам скажу, що о, на ці вуха і на ці ніжки в мене вже пішло, мабуть, більше, ніж півмоточка нуль третього номеру кольору. Так, це я також буду в'язати. Далі, що я буду в'язати, це поки що я склала корзинку для малюка Йоди. Тут у мене одинадцятий номер кольору, потім сімдесят перший, і ось це не пам'ятаю, його мені потрібно зовсім трішки. Це ось для Наталки, вона мене замовляє ще одного йоду, попередньо також замовляла, я вам показувала. І е, також ще в мене буде в'язатися єдиноріжка в фіолетово-рожевому яскравому кольорі. І е, Наталка потім напише, що там ще потрібно буде. <laughs> Ну, якщо ще щось потрібно буде, то окрім цих двох іграшок іще якась буде іграшка. Так що ось такий в мене буде процес. Я вам не буду показувати ковдрочку, <laughs> знову таки молочного кольору. Так, в мене в сто шістдесят першому рожевому зв'язана, молочна в'яжеться і також в'яжеться ще синя, в'яжеться Катериною. Я в'яжу молочну потрішки, вона синю. Там буквально декілька моточків просування в мене було і все. І нарешті, нарешті я вже з, соєдинила ці дві ніжки і почала вив'язувати в своєму комбінезончику тіло саме. Так? Мені взагалі приємно це в'язати, цей комбінезон, тому що в'яжеться е, уже більш-менш тут легко, так? Це потрібно було внизу, коли тут в'яжеш, тільки починаєш соєдиняти це все, то там тяжкувато в'яжеться, тому що потрібно витягувати спицю, так як ці спиці в мене на лісці шістдесят сантиметрів, і вони в общем, неудобно ними, хоча б на вісімдесят потрібно, або метр леска і в'язати. А я, в общем, в'яжу на шістдесят, але я вже так звикла на них. Ну, тут уже удобно, тут уже навіть я одну прорізь для пувички зробила, для гудзика. Буду потихеньку в'язати, я би в'язала його, але, ну, знаєте, наприклад, просто от в'яжеш, в'яжеш іграшки, болить палець, ось тут передавлює, або просто хочеться подивитися щось цікавеньке там на YouTube чи що, щось таке. І хочеться не рахувати петельки постійно, не контролювати особо це все. Хочеться, наприклад, пов'язати щось легеньке, наприклад, комбінезон. Але зараз поки що він в мене також відкладається, тому що мені потрібно зв'язати, дов'язати другу шкарпетку, яку я в'яжу, так?
От, ну, нічого страшного, все встигнеться, все буде зв'язано, все буде добре, в'яжемо потихеньку, потихеньку працюємо. Так, поки що на цьому я буду закінчувати. Я думаю, що невеличке відео вийшло. Мені зовсім, чесно кажучи, не подобається сам кадр, тому що, ну, темно-темно, але я змонтую і викладу це відео, тому що, ну, або буде відео в такої якості, або взагалі не буде його. На мене хай буде краще в такому, чим я взагалі нічого вам не покажу, а буду перескакувати, так? Так, щось такі справи, дівчатка. Всім дякую вам за перегляд, буду з вами прощатися на сьогодні і побачимося з вами в якомусь наступному відео. Всім до скорої зустрічі, бувайте!